Сьогодні заваримо каву Сідра за стандартним рецептом 14-220. В рецепті три вливання: 80 грамів, 150 і 220. Будемо робити їх на 45 секунді і на хвилину 30. Відміряємо 14 грамів кави. Вода 90 градусів, кавомолка 19 кліків і будемо використовувати фільтри Абака, тому що вони швидкі. Ось так виглядають 19 кліків. І вливання робимо доволі швидко. Перші 80. На 45 секунді доливаємо до 150. У нас протекла раніше, тому на хвилина 15, замість хвилини 30 будемо до 220. Заварювання зайняло до 2 хвилин. Зараз подивимося, що по екстракції, чи треба робити помел інакшим. Екстракція має бути доволі непогана. За ароматом все прекрасно. За смаком кава вийшла доволі легенька і яскрава. В принципі, це можна пити, але я б зробив 17 кліків, тоді буде краще.